сорок п'ять старовинних козацьких хрестів, найстарший з яких датується кінцем вісімнадцятого століття. А ще сто п'ятдесят могильних плит трошки пізнішого періоду. Це все, що лишилося від старовинного козацького цвинтара загальною площею більше тринадцяти тисяч квадратних метрів. Ці дані – результат попередньої експедиції Романа Маленкова у село Колодисте.
Оце ось тисяча вісімсот десять написано. Оцей хрест взагалі архаїчний, він наскільки колоритний, він мені найбільше подобається на цвинтарі у Колодистому. А взагалі цвинтар у Колодистому, на мою думку, один з найбільш колоритних, ну, на Черкащині то точно це номер один, і один з найцікавіших, найбільш колоритних в Україні загалом.
Дослідник живе у Києві, але збирає відомості та відвідує забуті поховання по всій Україні.
Ну, от уявіть собі, колись цей цвинтар він був заповнений повністю плитами і кам'яними хрестами. Ці кам'яні хрести і плити їх зруйнували і забрали на будматеріали у тридцяті роки минулого століття. Ну, понятно, російські окупанти.
Після попередніх оглядин старовинного некрополя, говорить чоловік, він зібрав волонтерів на толоку. Охочих привіз із Києва. На підмогу прийшли і місцеві.
Побачили об'яву і вирішили з чоловіком приєднатися до такої доброї справи.
Люди йдуть, то я йду допомогти.
А ми читали в Фейсбуці, у Вайбері, і ми вирішили допомогти.
Ну як, ну як, в Фейсбуці, да. Прочитала все.
Виявити таку ініціативу, допомогти.
Загалом на толоку у Колодисте зібралися до півсотні людей, розповідає один з організаторів Андрій Яровий.
Крім ну, толоки, того, що сьогодні проходить, раніше, сьогодні ми продовжуємо фіксувати і робити цифрові копії хрестів, щоб зафіксувати стан їх сьогодні, облікувати, порахувати кількість, щоб їх простіше було знайти десь в хащах. Ну і зробити в майбутньому, можливо, якийсь віртуальний музей, щоб всі змогли оцінити цю спадщину і побачити.
Таких забутих цвинтарів, говорить Андрій Яровий, більше тисячі по всій Україні. Це у Колодистому, каже, порівняно гарно збереглося.
Тому що він в якійсь мірі був законсервований, лише там старі люди або хтось так, ну, невелика кількість місцевих людей знала про нього.
Ось як і в школу ми ходили, нас водили сюди на екскурсію. То ми тільки дивилися те каміння, де там понаписано роки, а так ми не знаємо.
Під час толоки у кущах волонтери наново відкрили давно забуті з десяток могильних плит, навіть більш старих, розповідає архітектор Анатолій Ізотов, ніж відомі донині.
В принципі, їх не складно реставрувати, матеріал м'який, це пісковик. От, і, в принципі, він піддається розчистці. Для того є спеціальні розчини, якими розчищається, виводиться звідти пліснява, грибок, бруд. От, потім, вже коли у нас він розчищений, розчищена поверхня покривається, матеріал називається гідрофобізатор. Він е, дає можливість каменю дихати, але не дає можливості волозі зайти всередину.
Чимало хрестів і надгробків, говорить архітектор-реставратор, перебувають під землею. Для коректної роботи з ними запрошуватимуть археологів та студентів-істориків. Потому цвинтар на свій баланс візьме місцева тергромада, говорить її очільник Василь Сидько.
Розчистимо,
Зробимо документацію, паспортизацію і відповідно включимо у наш загальний маршрут туристичний, який у нас є і замок у нас Шувалових. Ну, ми робимо зараз цю справу.
Тут прекрасні місця, ви ж бачите, тут такі гори. Тут можна криниці там козацькі знайти. Тут, сказали, грот є якийсь, типа печера, що туди возами навіть заїжджали, щось там чи глину білу брали, чи щось таке. Тут є ще цікаві місця. Відновить той кар'єр, де цей камінь добували. Там цілі стінки можна, воно там заросло землею, його очистить, одмить брандспойтом, буде прекрасний цей. І от уже цілий туристичний маршрут.
Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.